Так, всіх вітаю. вісімнадцяте липня. Давайте повідповідаю на ваші питання. Тут є деякі новини. Що будемо запитувати? Ось така новина вчора написала. З дефіцитом електроенергії будемо жити цього року, наступного і ще через рік. Ну, запитаємо, чи правда це. Тим паче, що обіцяють ось цей реактор, який був в ремонті, він, він його відремонтували швидше, ніж очікували, і мають його ось-ось запустити. Тобто повинно стати трошечки краще. Ну, як краще? Відключення вони будуть, все одно будуть, але, ну, можливо, якось більше буде світла, ніж зараз. Далі, спека в серпні на території України. Як, яка буде, ви питаєте, що буде зі спекою в наступному місяці, в серпні? Невже теж весь місяць буде ось така жара? І ще така новина, що тепер на території України буде з кожним роком становитись все гаряче і гаряче. Ну, теж запитаємо. Невже нас тут чекає Африка? Так, далі. Ви питаєте про ось ці літаки Ту дев'яносто п'ять, що їх там дуже багато на Алені, що просто капець. Ну, ви знаєте, їх як було, так і є. Ось така кількість, як була до цього, так вона і є. Теж така ж сама кількість. Вони, ці літаки, вони їх не виробляють, вони не плодяться, не збільшуються. Ось там скільки їх? шістнадцять, сімнадцять, ось стільки там їх і є. Ну, може, трошки більше, я помиляюсь. Але це те ж саме, що і було до початку війни. Там ще багато з них, які стоять на Оле-, на Олені, багато з них ще вийшли з ладу. Тобто вони е, ремонтуються або не можуть літати. Ну, ви розумієте. На даний час там три е, літаки тільки з ракетами. І ви питаєте, ну, давайте запитаю так. Які цілі майбутньої атаки з літаків Ту дев'яносто п'ять по території України? До речі, калібри в них в готовності в Каспії. Наступне питання. На днях е, була, на днях вчора написали, що була спроба прориву кордону на Сумщині. Наші відбили, але в наших багато поранених та є загиблі. Запитаємо ось це. Далі, Лавров, конь вороной. Росія готова до перемовин щодо України та безпеки в Європі. Але саміт миру, який хоче організувати Україна, ніби містить неприємні для нас підходи. Запитаємо, що ж це за підходи такі? І остання новина. Байден втретє захворів на коронавірус. Ось так. Ну, ви розумієте, такий вік, третя хвороба. Давайте починати. Ось це, ось, ось ця заява з дефіцитом, з дефіцитом в енергосистемі Україна буде жити цього року, наступного і через рік? Ну, тобто один, два, три роки. Чи дійсно проблеми в Україні з енергосистемою будуть е, на протязі трьох років? Чи це правда? Що відключення світла в Україні будуть на протязі трьох років? Ні, неправда, обмеження. Ні, це диявол якийсь взагалі. Це, а хто це, е, розумієте, ось ця новина, а хто її взагалі сказав про це? Ні. Контроль, маніпуляція емоціями людей. Бачите, емоції людей, контроль, маніпуляція. Ні. Три роки підряд – ні. Ну, ця інформація неправдива. Щось тут просто з нею не те. І взагалі таке писати зараз людям і так важко. Якщо чесно, ось єлі тримаються. Ну, по моїм відчуттям, по відчуттям моїх родичів, знайомих, то просто на грані. Отак от, як спічка, і все. Далі, ви питаєте про літаки Ту дев'яносто п'ять, чого їх так багато зараз. Їх небагато, їх стільки, скільки і було. Всі ці літаки, там сімнадцять їх десь, а може трошечки більше, вони не всі виконують бойові польоти, тому що там є деякі, які просто несправні. Три літаки, вони з ракетами загрузили їх. Ну так, готуються до масштабного удару, звісно, готуються. Вони постійно готуються. Це дурне питання, я таке навіть питати не буду, і так зрозуміло, що готуються. Давайте запитаємо так, які цілі наступної атаки росіян з літаків Ту дев'яносто п'ять по території України? Яка ціль майбутньої атаки росіян з літаків Ту дев'яносто п'ять по території України? Яка ціль? Удари, уход емоцій. Важку ситуацію зробити. Удари по чому? Куди бити? По луні. Бити по луні, по домовленостям, по захисту, по ресурсам. Куди вони будуть бити? Покажіть, куди вони будуть бити на наступну масовану атаку росіяни з літаків, з літаків Ту дев'яносто п'ять. Куди вони будуть бити? По території України. По імператору будуть бити, по колісниці, по підприємствам. Імператор – це Київ, центр міста. Ну і саме сама ну, столиця. Далі по руху мости, залізниця, пересування і підприємства. А що за підприємства? По дияволу, що за підприємства? Військові якісь підприємства, вони їх вишукують. Да, вишукують військові підприємства. А чи будуть бити по енергосистемі росіяни на наступній масованій атаки? Атаці, атака? Е, да, повторення ситуації, удари. Да, можуть бити, да.
Да. Да, можуть бити і по енергосистемі. І ось ці дрони, які літали вчора вночі, вір- сьогодні, вчора. Е, Дрони, а давайте запитаємо. Так, за літаки ви зрозуміли. Київ, е, залізниця, підприємства. Тобто дороги, шляхи, мости і підприємства. Підприємства на всій території України. За світло спитала, да, може бути. Е, Ударами зробити надважку ситуацію, показує. Так, а ось ці дрони, які Росія щось вчора м, так, зап- запустила, ну, н- не знаю, скільки штук, але вони летіли, знаєте куди? І на Полтавщині, на Кременчуг летіли, і на Дніпро летіли, і на Кам'янське летіли, і на Синельникове, і на Павлоград, і на Запоріжжя. Ну, якось дивно, із е, півночі, із півночі вони летіли е, е, сюди, сюди, на південь, якось дивно. Зазвичай вони їх запускають звідтіля, м, ну, тобто Приморськ-Ахтарськ, відтіля вони летять, а це навпаки. М, Якась дивна в них тактика. Так, а дрони, які запускати буде Росія в найближчі дні, яка ціль, мета цих дронів? Куди вони будуть летіти? По військовим об'єктам, якимось об'єктам, то дорога, залізниця, шляхи, е, якісь військові об'єкти, склади, склади з різним, та- з різними товарами, з якоюсь допомогою, Ре- по ресурсам, по врожаю, обмежити дія, зробити теж важку ситуацію. Зірка. Можуть і на світ, можуть і на світло летіти ці дрони, до речі, можуть летіти і на світло. Ну, тобто на підприємства, які пов'язані зі світлом. Так, будьте обережні. Далі, на днях, вчора заява прочитала ввечері, м, була спроба прориву кордону на Сумщині. На днях була спроба прориву кордону на Сумщині. Наші хлопці відбили атаку, але з нашої сторони багато поранених та є загиблі. Прорив на Сумщині. Прорив на Сумщині ось на днях. Що там відбувалося? Сила, да, удар, допомога, дії, шанс. Що там відбувалося? Прорив на Сумщині. Ну да, вони їх не пустили, просто не пустили. М. Запитаємо, давайте ще раз за Сумщину. Покажіть, будь ласка, Сумська область. Чи буде наступ з боку Росії? Сумська область. Чи буде наступ з боку Росії? Сумська область. Чи буде наступ з боку Росії?
Таємниця. Маг, контроль, маніпуляція і надія зірка. Уход від цього. Е, Хочуть, щоб думали, що буде наступ, а насправді якось знов від чогось відволікають. Розумієте? Знов від чогось відволікають. Або від Харківщини, там вони збираються, або від Донеччини. Наступ росіян на Сумщині ще ось такий буде, якийсь прорив ДРГшників буде ще на Сумщині, прорив Д Р Г якось був. Е, Ну, прорив Д Р Г, очікуйте. Ну, вони получили по зубам. Е, Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Щось вони вже більше не хочуть йти на прорив. Ці Д Р Г вже більше не хочуть йти там. Ну, не знаю, показує, що, розумієте, таємниця і маніпуляція ось цим, що відбулося. Щоб наші подумали, що вони на днях знов підуть, а насправді це як відволікаючи, відволікання знов від чогось. Так, Лавров, ось этот фейс, Лавров і його фейс. Росія готова до перемовин щодо України та безпеки в Європі, але саміт миру, який хоче організувати Україна, е, нібито містить неприпустимі для нас підходи. І що ж за такі неприпустимі для них підходи, про що заявляє Лавров стосовно саміту миру? Що їм там не подобається Росії? Україна, земля. Ага, ви бачите, те, що Україна хоче багато землі. Ну, тобто, що ми не збираємось їм там щось віддавати, а, земля, а Україна повинна, бачите, земля, земля, десять монет. Ми хоч, хоч хочемо всю нашу територію, а їм це не підходить. Так, заява Лаврова, що вони готові, Росія готова до перемовин з Україною та е, безпекою в Європі. десять кубків, удар, мир. Заява для світу була, що Путін, що Путін трошечки готовий поступитися, але не сильно. Ось. Що треба щось рішати з Україною. Те, що там прописано, нам не підходить, там трошечки ми можемо поступитися, але е, так, як хоче Україна, ні. Лавров, сказала Лавров, і десять мечів впало.
Так, ну, ну ви розумієте, з ними все там зрозуміло. Оця заява була для світу, щоб світ, Європа е, почали давити ще на Україну стосовно ось цього плану миру, щоб його переписали чи що. Ну, ось так. Е, Байден втретє захворів на коронавірус. Президент Америки Джо, е, Джо Байден втретє захворів на коронавірус. Що з ним, що його далі чекає? Джо Байден захворів втретє на коронавірус. Що його далі чекає? Сила, шанс, люди, дорога, десять мечів. Дорога в десять мечів. Ну, я не знаю, йому так не дуже. Не дуже може бути, не дуже. Да, обмеження дій, обмеження руху. Не зможе, не зм- він не зможе, як бачите, не зможе займатися магом, тобто виступати, щось розмовляти, щось доносити. Дуже швидко обмеження його рухів та дій. Джо Байден, що з ним буде? Серце, проблеми, проблеми з серцем. Ну, йому погано буде. Карти погані пока- показують, що йому буде погано, або він буде обмежений в діях. Погані карти для нього. Ось такі справи. Ну, що ви хочете? Людина не молода. Скільки йому? вісімдесят чи більше? Всім бажаю тихого дня, бережіть себе.